Усім привіт! Сьогодні ми оглянемо електровелосипед Tecros R1. Це сучасний та потужний байк, який оснащений мотором 500 Вт із піковою потужністю до 950 Вт. Його колеса мають діаметр 26 дюймів, що забезпечує комфортну їзду як містом, так і за його межами. Ця модель представлена у двох комплектаціях з акумуляторами 48 вольт 15 ампер та 48 вольт 10,5 ампер. У першому варіанті велосипед може проїхати до 65 км. У другому варіанті, а саме 10,5 ампер, велосипед здатен подолати 45 км. Аби повністю зарядити 15-амперовий акумулятор, необхідно 8 годин. Натомість акумулятор 10,5 ампер заряджається приблизно 6 годин. На кермі встановлений монохромний дисплей S830, який показує швидкість, рівень заряду акумулятора та інші важливі параметри. Це дозволяє зручно стежити за всіма показниками під час поїздки. Також є фара для нічної їзди, щоб забезпечити хорошу видимість у темряві, а звуковий сигнал дозволяє бути помітним на дорозі, що важливо для безпеки в місті. Передня вилка має амортизацію з можливістю блокування, що дозволяє адаптувати велосипед під різні дорожні умови. На велосипеді Tecros R1 встановлені гідравлічні гальма D-Island з роторами 160 мм. До речі, усі наші велосипеди оснащені саме гідравлічними гальмами. Цей велосипед підтримує два режими роботи. Перший – це повністю електричний, та другий – режим помічника. У першому випадку велосипед рухається за рахунок електротяги, а в другому мотор допомагає при педалюванні. Перевіряємо максимальну швидкість. Зліва знизу екрану ви можете бачити швидкість GPS. Ці параметри – це точна швидкість. З ідеальних умов велосипед розганяється до 40 км на годину на електротязі. А зараз подивимося, як Tecros R1 справляється з підйомами. Вага райдера 95 кг, і навіть у такому випадку велосипед продовжує стабільно рухатися вгору.
Важливо, щоб велосипед був зручним у кермуванні. Мій зріст 190 см, і, як бачите, посадка досить комфортна. Велосипед добре збалансований, а кермо розташоване на оптимальній висоті. Отже, давайте підведемо підсумки. Tecros R1 – це практичний електровелосипед, який добре підходить для міських поїздок. Він швидко прискорюється, має потужний мотор, зручну посадку та ефективні гідравлічні гальма. Цей велосипед можна придбати за посиланням в описі. Дякую за перегляд.